Доброго дня! Я експерт Інституту еколого-релігійних студій та працівник Закарпатського обласного краєзнавчого музею імені Теодора Легоцького, краєзнавець. Зараз я хочу розповісти вам про дуже цікавий і найстаріший парк Ужгорода. В цьому парку дуже багато видів тварин. От зараз ви бачите білку, яка сновигає по деревах. Навесні, якщо прийдете, можна побачити сірих сов. А якщо добре придивитись, тут можна побачити дятлів та інших видів птахів і ссавців. Цей парк є улюбленим для ужгородців та гостей міста як відпочинкова територія. Він є справді старим парком, заснований чи то в кінці шістнадцятого століття, чи на початку сімнадцятого століття графами Другетами, як е, е, парк, в якому можна було полювати. І він тягнувся звідси аж до Доманинців. Називався він тоді Звіриний. І був одним з п'яти гарних парків, які оточували Ужгородський замок та Замкову гору. Пізніше, у дев'ятнадцятому столітті, його переназвали на честь видатного е, політика і громадського діяча е, Іштвана Сечені. Ще пізніше, у чехословацькому періоді Підкарпатській Русі, тут з'явився перший басейн. В радянський період, у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році парк оновили і назвали парк Горького. А у український час він названий Підзамковим, це його остаточна назва. Як пам'ятка садово-паркового мистецтва, парк охороняється. І справді в ньому є що охороняти. Ми стоїмо біля найстарішого дерева парку, якому є чотириста років. Вважають, що це дерево десь близько з тисяча шістсот десятого року. Це є платан клинолистий. Платан клинолистий, як вважають науковці, також є платаном гібридним. Це міжвидовий гібрид між східним платаном чинарою та західним платаном сикаморою. Його особливістю є те, що він скидує свою кору, як і всі платани, і також має плоди, збірні плоди у вигляді кульок, які висять по один або по декілька на плодоніжці. Цей платан застав ще графів Другетів. Вважають, що він посаджений на початку сімнадцятого століття, десь у тисяча шістсот десятому році. Його так і називають платаном Другетів. Ще одна назва його – платан іспанський. Окрім е, платану, тут зростає багато видів дерев. Це і каштани, і липи.
і сосни, звичайна та австрійська чорна, та інші види, які ми побачимо з вами зараз, подорожуючи по цьому парку. Цей платан названий меморіальним деревом Закарпаття. Його окружність дев'ять цілих шість десятих метрів і охороняється воно законом, а табличку, інформаційний стенд встановлено природоохоронним товариством Закарпаття за сприяння Ужгородського лісового господарства. Окрім платану, серед дерев парку ми можемо зустріти старі липи, величезні тополі, старі каштани, також сосни звичайну та сосну австрійську чорну, яка також є природоохоронним видом. А серед молодих, наприклад, оцетове дерево, робінію або псевдоакацію та інші види. Тепер ми знаходимося біля сосни чорної австрійської. Це дерево також потребує охорони, і, бо є рідкісним, і в Оноківцях біля Ужгорода є заказник «Чорна сосна», спеціальна природоохоронна територія, де охороняють цей вид дерев. Саме в цьому парку тренери, активісти та експерти Інституту еколого-релігійних студій провели чимало екопросвітницьких заходів для дітей та молоді за сприяння Союзу охорони природи Німеччини та благодійного фонду ві джі пі, а також проведуть ще чимало їх з метою того, щоб молоде покоління дізналось про важливість охорони та дбайливого ставлення до природи. Всіх відпочивальників щиро просимо відповідально ставитись під час відпочинку до е, середовища даного парку. З вами був я, Михайло Біланич, експерт Інституту еколого-релігійних студій та е, працівник Закарпатського обласного краєзнавчого музею імені Теодора Легоцького. Дякую за увагу.